А вже осінь війшла у цей дім. Всім доброго раночку. Ми з України, нашої мальовничої рідної України.
Оля, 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 Оля.
Сорочки сушаться. Як це по-рідному, як це гарно. Голубки сидять на даху. Привіт, голубки! Привіт! Тут відпочиваєш і душою, і тілом, і серцем у такий непростий час. Що це ви їм там даєте, Микола Григорович? Якісь смаколики якісь? Що вони до вас аж сюди прилітають? Сухарики, да?
Може, мене, знаєш, я думаю, я обливалась.
Це у нас голубочки. Сюди багато людей приходить.
Це наші голубочки.
Оце наша чарівна
Наші.
сусідка Оксанка приходить, вона любить бувати любить приходити в цю хатину.
Всім гарного дня.
Ви подивіться тільки, як в нас гарно тут. Ви тільки гляньте. От ви знаєте, так гарно, як було колись. Не так, як зараз. Ми можна все поклеїти, зробити лінолеум, зробити ламінат, заламінувати, поставити Лексус. А у нас так, як було раніше. Підвода замість Феррарі. І це так аутентично, і це так по-українському. І сьогодні велике свято. І користуючись нагодою, ми зараз нашого хазяїна цієї хатини хочемо привітати із другою причистою. Прийшла друга причиста, принесла сватів нечиста. Хлопці починають кучкуватися, хлопці починають готуватися до сватань. Вони вже собі за літо роздивилися, яка їм до вподоби дівка. І тепер до батьків домовитися. Але на декого, на превеликий жаль, чекає розчарування, бо гарбузи вже достигли. І дехто з хлопців піде під ручкою з гарбузиком. А дехто піде із згодою і буде готуватися до весілля. Чудове свято, гарне. Навіть, знаєте, така існує такий звичай, можете скористатися. Якщо вас замучили негаразди, можливо, ви відчуваєте на собі якусь негативну енергетику. Раніше люди це теж відчували. І вони робили ось що. Вони брали непотрібні старі одяг та взуття і ввечері на другу причисту тихенько їх спалювали. Кажуть, що це забирало оті негаразди і те зло.
Микола Григорович, вітаю вас з другою пречистою.
Дякую вас теж. Але того взуття і одягу було дуже мало, тому і палити було майже нічого.
Це була велика жертва, да? Це вже, мабуть, як друга, дуже негативна енергетика людину мучила, то вона, бідна, йшла, палила все.
Да, велика жертва. Палила все.
<laughs> Але ж ми бережемо і передаємо традиції. А тепер згадаємо, що готували наші бабусі на другу пречисту. От я дуже добре пам'ятаю, що стравою номер один на другу пречисту був борщ.
На другу теж борщ.
На другу, так, борщ. Потім вареники, потім все, що родило на городі. Помідори, огірки, гарбузи, кабачки, все, що з них можна було приготувати, люди не дуже думали. До речі, це релігійне свято.
Сезонний.
Так, релігійне свято, але це не піст, це не пісний день. Тому люди веселилися, раділи. Столи були, знаєте, такі, дуже було багато фруктів. У нас яблука достигали до цього часу, сливи, груші, самі-самі такі наливні, запашні, красиві. І люди веселилися, просили Богородицю, щоб вона їм послала, в кого немає діток, там у нас лелеки, можете замовляти, да, сидять у вас на даху. А лелеки не їдять, ні? Вже не годували їх?
І черв'яків, жаб їдять, вони вже наїлися.
А, ви вже їм жаб туди подали, я зрозуміла. А, тут все по-французьки, з українським нахилом, да? Вже ви жабок наїлись, да, лелеки? А голубки ще їдять. Подивіться, ви відчуваєте? Ви не можете не відчути оцю таку, знаєте, атмосферу спокою. Навіть у такий непростий час.
Енергетика.
Я не знаю, яким магнетизмом керувалися наші пращури, наші українці, але попри всі негаразди, попри всі хвороби, болячки, вони залишалися завжди сильними, дуже витривалими, дуже-дуже напрочуд працьовитими. І це передалося і нам. Правда, не всім, ну майже всім. Всіх любимо, всіх цілуємо. Ще раз.
Слава Україні!
Героям слава, Микола Григорович! Оксаночка, героям слава!
Слава Україні!
Бережімо українські традиції. Ми ж пам'ятаємо слова Тараса Григоровича Шевченка? Пам'ятаєте всі, да? Дякую всім.